Друзі, усім привіт! Хочу вам розказати, як прокидатися в хорошому настрої. Ми самі творимо свою історію і свою долю, і взагалі свій кожен прожитий день. Наприклад, якщо ви прокидаєтеся вранці і ви прокидаєтеся з такими думками. Ой, яка погана погода сьогодні, у мене так багато роботи, як я все встигну взагалі, я так не хочу йти на роботу, я так не виспалась, у мене так болить голова, всі такі погані. Тобто депресія, якась така апатія, дуже багато негативних думок, то нема чому дивуватися, чому весь день потім буде такий. Тому що ми так себе запрограмували з самого початку дня. Ми запросили в своє життя цими думками негативними і ропотом своїм незадоволенням. Ми запросили ад, ми запросили сатану, дух смерті, всякої нечистоти, і вони нас супроводжують на протязі всього нашого дня, і потім все валиться з рук, можливо, щось і не виходить, і ми незадоволені. Якщо ми прокидаємося з самого ранку, і у нас думки: Господи, дякую, що я взагалі прокинулася жива. Дякую за те, що в мене є руки й ноги. Дякую за те, що я можу піти на роботу, значить, я її маю. І дякую Господу за все прекрасне, за те, що є сім'я, за те, що є рідні і близькі. Коли ви починаєте свій день із вдячності Богу і починаєте день з молитви, з читання Біблії, ви починаєте славити Бога з самого початку свого дня, з самого ранку, то тоді ви запрошуєте Бога в своє життя. І Бог, ангели, Дух Святий, вони будуть супроводжувати вас на протязі всього вашого дня і допомагати давати мудрості в тих чи інших життєвих ситуаціях. Кого ми запрошуємо? Бог кожному із нас дає в кожному дні сили, енергію, час, ресурси. Питання, на кого ми це все потратимо, куди ми будемо витрачати свою енергію, свій час і свої сили. І насправді це дійсно дуже допомагає прожити правильно, гарно день в благословінні. І цей вибір робить кожна людина самостійно. Ми обираємо, як ми будемо починати свій день, в якому дусі, з якими думками і як ми будемо його продовжувати. Тому те, що мені допомагає, це прокидатися і з вдячністю Богові, що в мене є, просто перераховувати, за що я вдячна Богу. Починати день з вивчення Слова Божого, почитати Біблію, помолитися, і це реально допомагає. Господь приходить в наше життя і потім веде нас на протязі всього нашого життя. Але якщо ми прокинулися, наші ручки тянуться в соціальні мережі, подивитися блогерів, новини, весь негатив пустити в своїй голові за цілий, за весь ранок, поки ми там прокинулися, збираємося на роботу, то чому тоді дивуватися? І ніхто нам не винний, наші рідні, близькі, які нас оточують, чи там, не знаю, Бог чому то, Бог чому то, а Бог не винний, ми самі так обираємо і йдемо ось по цій доріжці. Тому обирайте Господа, будьте вдячними Богові за кожен прожитий день. Починайте день правильно, впустіть Бога в своє життя, і ви побачите реально змінення свого серця, змінення свого життя.